Якщо раніше складова тарифу була перевезення плюс захоронення, то на сьогоднішній день перевезення залишається без змін, додається послуга з переробки сміття і зменшується захоронення, так як, в принципі, підприємство планує орієнтовно десь близько до 90% перероблювати твердих побутових відходів. Якщо так на людину, на що це вплине в платіжки для кожного мешканця нашого міста, в середньому це для мешканців багатоповерхівки виросте платіжка на 10,50, для приватного сектору десь на 11,60 орієнтовно.
Сміттєпереробний завод у Житомирі має запрацювати у березні. За словами керівника підприємства Євгенія Бараха, на 90% завершили будівництво виробничих площ. Триває монтаж технічного обладнання.
Доставка обладнання розпочалася, близько 6 машин було доставлено. Хорватські спеціалісти змонтували перше обладнання до нового року і починаючи з 13 січня доставка обладнання на наш об'єкт поновилася після завершення свят. І ми очікуємо всю доставку об'єкта, обладнання на об'єкт до кінця січня, і в тому числі відновлення монтажних робіт вже відбудеться починаючи з 25 січня. Ми плануємо, щоб у нас в лютому місяці, на початку березня, ми вже мали об'єкт готовий до здачі його в експлуатацію, і безпосередньо в березні місяці вже щоб завод у нас функціонував в повному обсязі.
Євген Барах також розповів, що вже збудували два виробничі цехи. В одному із них сміття сортуватимуть, а в іншому – без шкоди для довкілля та з користю для господарювання в місті перероблятимуть.
Основне – це те, що переробка не передбачає спалювання, і екологія від цього жодним чином не буде страждати. Навпаки, і завдячуючи переробці, навантаження на міський полігон буде зменшуватися істотно. Виготовляти будемо продукцію із органіки компост, добрива, із того, що підлягає, наприклад, там решта памперси, ганчір'я, взуття, меблі, можна робити РДФ, паливо так зване. Третя позиція – це за фракціями скло, пластик та інше, що може бути відсортоване.
Нагадаємо, це підприємство перероблятиме до 85 тисяч тонн побутових відходів у рік. Тут майже цілодобово працюватиме 120 працівників.